Є така Національна сервісна служба, вона у нас в Миколаєві функціонує в області, вона при області створена. Куди можна писати оскарження, наприклад, на не згоду з тими чи іншими діями, як нашим департаментом соціального захисту, так і з припиненням тої чи іншої виплати. І Національна сервісна служба в тому числі має право перевіряти, чи проживають внутрішньо переміщені особи за своєю адресою. Вона за 2 дні повинна попередити, що вони прийдуть на перевірку, потім вони приходять на перевірку. Якщо людини нема, складається акт, що людина відсутня. Потім дається 14 діб, залишається повідомлення, що її перевіряли, а людини не було. Людині дається 14 діб, щоб вона повинна прийти в наші органи соцзахисту, підтвердити, що ні, вона така є. Якщо в неї є поважна причина, то цей термін збільшується. Ну, ще раз говорю, що зараз в тому числі будуть перевіряти, тому що у нас вже є такі випадки, коли люди приїхали з тих районів чи міст, куди вони виїхали з Миколаєва як внутрішньо переміщені особи, вони вже давно повернулися в Миколаїв, але вони повинні за 3 дні заявити, що вони повернулись, і знятися з обліку. Вони це не роблять. Вони отримують цю виплату. Ми розуміємо, що потім ці кошти держава буде з них через наші структури, да, якщо вони буде доказано, що вони незаконно виплачувались, вони будуть їх повертати. Тому я рекомендую всім тим, хто повернувся і зараз проживає в місті Миколаєві, прийти в органи соцзахисту, якщо він не знявся там, де він раніше жив, то це можна зробити і в наших структурах, це можна зробити через Дію зараз, елементарно знятися. Але краще знятися, щоб потім правоохоронні органи не займалися даними людьми, чому вони вже не враховуються як внутрішньо переміщені особи, а получають з держави кошти.